Добрий вечір. З вами літературно-мистецька світлиця, і сьогоднішній наш випуск присвячений пам'яті миргородського поета Антона Шевченка, якому 27 квітня виповнилося б 90 років. Його доля дивовижна: голод, війна, табори та ще безліч тяжких випробувань, крізь які поет вперто ніс свою творчість, любов до батьківщини та любов до життя. Довгим і тернистим був шлях до читача віршів Антона Шевченка. Сьогодні я представляю вам бібліографічний показчик «Слово поета житиме вічно», укладений нашою бібліотекою. Там зібрано інформацію про всі книги та статті, пов'язані з Антоном Шевченком, що є у фонді нашої бібліотеки. Видання розділене на 4 розділи: збірки віршів, переклади, інформація про життєвий творчий шлях поета, публіцистична та народознавча спадщина Антона Дмитровича. Цей показчик стане в нагоді усім, хто цікавиться творчістю Антона Дмитровича, буде корисним на уроках літератури рідного краю та допоможе зберегти і примножити пам'ять про цю гарну, світлу, безмежно обдаровану і так несправедливо скривджену долею людину. Наша бібліотека пишається тим, що Антон Дмитрович був нашим другом та читачем, постійно відвідував масові заходи, брав участь у засіданнях літературно-мистецького клубу «Світовид», який діяв у нашій бібліотеці в 90-х роках. Ці бібліотечні стіни пам'ятають його сумний погляд, його неквапливу ходу, його щиру поезію. Антона Дмитровича не стало 2002-го. Він зовсім трішки не дочекався, щоб взяти до рук свою останню збірку «Біля криниці сумління». Доля була до нього вже аж надто несправедливою, хоч і до кого вона взагалі буває справедливою. Та незважаючи на всі біди та випробування, Антон Шевченко залишився дуже добрим і світлим, він не втратив людського обличчя та жаги творчості. Ми не можемо виправити ту життєву несправедливість, яка спіткала його, але ми можемо зберегти світлу пам'ять про нього та передати нашим читачам. Ми можемо зробити так, щоб люди пам'ятали його та його поезію. Антон Шевченко гідний цього і як людина, і як поет. Тож насолоджуйтесь поетичним словом Антона Шевченка і пам'ятайте про скромного миргородця, який проніс душі іскру поезії крізь усе життя.